Програму «Сніданок» входить і е, чат-бот, і марафон, і ранкові клуби, і школи харчування. У нас, до речі, за тиждень проходить е, м, три школи харчування. Ви безкоштовно заходите, слухаєте школу харчування ем, е, для того, щоб ви трошечки розібралися, що таке жири, що таке білки, чому треба їсти білок з клітковиною, а не, нав- ну, а не просто там білок з вуглеводами. І раз у місяць у нас проходить навчання від Мартинчука Олександра Аркадійовича, це віце-прем'єр Асоціації дієтологів, який раз у місяць читає нам, ем, проводить нам теж, як би скажімо так, школу харчування. Тому кому цікаво, хто хоче підійти до зниження ваги з наукової точки зору, хто хоче мінус п'ять, мінус десять і вже перепробував. До речі, можете писати, хто пробував самостійно знижувати вагу. І якщо у вас не вийшло, я поясню, чому це у вас не вийшло. А якщо